Оце NEXON Х десять. Це сертифікований ті ві-бокс відомого виробника S A I Robotics, який виробляє, е, скажімо так, ті ві-бокси для американського ринку. Але чому саме NEXON Х десять? Чому я його рекомендую? Тож, п'ять вагомих причин купити NEXON Х десять від українського бренду саме NEXON. Це сертифікований класний ті ві-бокс. І зараз ми все це розбираємо на каналі Технозон Україна. Поїхали! А тепер давайте так. Перша і сама найвагома причина – це його ціна. <laughs> Шуткую, шуткую, ні. А, почнемо не з ціни, а почнемо з того, що посилання на цей ті ві-бокс і ще на промокод а, на знижку лежить у опису під цим відео. А тепер ми будемо аргументувати. А, після того, як ви підпишетеся, натиснете дзвоник, звісно. Коротше кажучи, сертифікація. Це саме вагома причина купувати саме сертифіковані ті ві-бокси, бо він підтримує Netflix. І почнемо саме з нього. Давайте. От я заходжу до Netflix. Це в нас формула два на тридцять два. Ми робили вже огляд на нього. Посилання у опису під цим відео є посилання і на огляд, як на сам NEXON. Ми заходимо. Повноцінний чотири ка Netflix. Тепер показую. чотири ка, ейч ді ар, Dolby Atmos. Тобто цей нет, цей ті ві-бокс буде відтворювати по підписці максимальне, максимальну якість та ще й з автофреймрейтом. Тобто це перша причина, у яку входить не тільки Netflix. Я вам поясню, навіть якщо ви тут бачите Nexon ті ві, до речі, Nexon ті ві, megogo ті ві, інші сертифіковані сервіси будуть тут теж підтримуватись у повній якості з повним набіром контенту. Якщо ви скажете, а та в мене на будь-якому ті ві-боксі працює megogo, наприклад, чи NEXON, я вам відповім, що не весь контент буде відтворюватись на ті ві-боксах без ді ар ем ел один, бо на самих фільмах накладено обмеження, що вони будуть відтворюватись тільки на ді ар ем ел один. Тому на несертифікованих буде неповна бібліотека у NEXON, у megogo і подібних сервісах, якщо вони запустяться. Також к першій причині можна віднести наявність, наприклад, підтримки того самого Apple ті ві. Він також тут буде підтримуватись у повній якості, яку може відтворити ті ві-бокс. І, звісно, мій улюблений Google Play Movies ті ві. Це я поясню відразу. Справа у тому, що я купую контент, і я вже показував, як це, це роблю, тому якщо купувати якісь фільми у а, самій максимальній якості, вони, ну, наприклад, тут а, буде Гаррі Поттер чотири ка, Dolby Vision з українською дорожкою, так, так, це можливо, але там купується. Якщо тут ви купили підписку там і на місяць щось дивитесь на Netflix, по Усе можете дивитись безкоштовно. У megogo ви тільки докупаєте якісь нові фільми, то у Google Play, Google Play фільмах тільки купувати. Але там ви можете знайти дійсно вищу якість. Друга причина – наявність Google Chromecast. Поясню. Справа у тому, що Chromecast – це дуже крута технологія. Ми робили п'ять е, різноманітних фішок, які підтримуються за допомогою Chromecast. Але можна почати з того, що якщо ви маєте Android смартфон, ви можете передивлятись тут фото. Наприклад, фото в мене є, а ну показую. Я просто натискаю, це друга причина, е, обираю Box R Lite чотири K, я вам поясню, чому потім Box R Lite чотири K, це одна з причин, чому його варто купувати. І я бачу тут мої фотографії, я можу їх тут перелистувати. А, ну, в мене якість цих фото, вони були е, збережені для сайту, тому вони не дуже високої якості. Але це все працює саме таким чином. І це не тільки там у якомусь сервісі, так? Ви можете це робити, наприклад, у ютубчику. Ви якийсь там контентик увімкнули, ага, тут не хочу тут дивитись, а відправлю я його по Chromecast у YouTube прямо у T V-Box. Натиснули, обрали. Опа! І в нас раз, і все. І він буде відтворюватись саме там без відтворення, без відтворення на вашому телефоні. А на телефоні ви можете керувати цим контентом. Ви можете його перематувати на телефоні, бачите? І воно буде е, керуватися прямо на вашому T V-боксі без застосування е, цих самих е, ресурсів самого телефону. І це ще не все. Давайте я вам так відкрию деякий секретик невеликий. Давайте так, щоб ви ж нікому не розкажете. Але навіть якщо у вас є там бажання подивитись, це у таких у е, научних цілях, <laughs> не знаю, навчальних цілях. А якщо у вас є бажання подивитись якийсь е, полуничний сайт, то ви просто знайшли у Гуглі, там е, натиснули таку ж саму іконку транслювання, і воно е, пішло відтворюватись прямо на вашому...
Hey.
Ну, я не буду, я не буду, я не буду показувати, звісно, бо ви ж розумієте, там є в нас певні обмеження на YouTube, але це все працює. Тож, Chromecast технологія – це друга вагома причина. Третя причина – це формати відтворення. Даний T V-Box дуже класно підходить для усіх телевізорів, які підтримують H D R, а для Samsung так зовсім, бо він підтримує H D R десять плюс. До того ж, він підтримує auto frame rate. На даний час цей T V-Box в нас йде на Android дванадцять. Якщо ми підемо про пристрій, дивіться, це е, в нас ось версія Android T V дванадцять, офіційна. Якщо підемо у зображення та звук, бачимо, що в нас є, є H D R-чик, він адаптивний, тобто це для крутих телевізорів з підтримкою H D R і є в нас auto frame rate. І це ще не все. Він підтримує Dolby Digital Plus, він підтримує Dolby Audio, D T S у пробросі і ще підтримує Dolby Atmos у сервісах, які його підтримують. Навіть у YouTube, у фірмовому YouTube, який він а, тягне чотири ка шістдесят еф пі ес з ей ві один кодеком е, сучасним. Давайте підемо на тестове відео Dolby, зупинимо його, все зупинили і йдемо у налаштування. Навіть у YouTube є підтримка об'ємного звуку прямо з коробки. Тобто, якщо у вас є ресивер якийсь е, офіційний, так, там, ну не офіційний, просто ресивер для об'ємного звуку, то ви можете тут відтворювати е, спокійно просторовий звук. І навіть чотири ка, ейч ді ар, шістдесят еф пі ес, ну зараз перемикається. От, будь ласка, чотири ка, шістдесят еф пі ес з ейч ді ар, спокійнесенько він відтворює. Бо це Amlogic ес дев'ятсот п'ять ігрек чотири, енергоефективний, сучасний процесор. А, далі, про цю причину ви зрозуміли. Тепер четверта причина. Теж дуже вагома. Це в нас, давайте так, пульт, Bluetooth пульт, а, з сертифікованим Android ті ві, не Google ті ві, до речі, а саме Android ті ві, з отакими каналами рекомендацій. А, пульт в нас підтримує додаткову інфрачервону опцію для того, щоб керувати додатково вашим телевізором, наприклад, гучністю, вмиканням, вимиканням. І це все налаштовується, окрім того, що він Bluetooth, це все налаштовується ще, от, будь ласка, а, от, бачите, він Bluetooth пульт звичайний, але ви можете налаштувати ще на різноманітні пристрої, на звукову панель, на телевізор, на ей ві-ресивер. Він буде додатково вмикати, вимикати, керувати гучністю, і цього достатньо для того, щоб організувати, організувати вам роботу цих всіх пристроїв за допомогою одного пульта. І це ще все з голосовим пошуком. Тобто, якщо я піду, там, наприклад, буду у якомусь додатку, який підтримує голосовий пошук, давайте підемо у пошук, канал Технозон. І бачимо, що в нас, опа, відразу знайшло Технозончик. А давайте Технозон Україна знайдемо. Технозон Україна. Будь ласочка, Технозон Україна знайшло, обрали і дивимось е, наші відоси. Ну, то я так шуткую, звісно. О, так, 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 це я. А це була четверта причина. Досить класна штукенція, сертифікована з ейч ді ар-чиком. Тож, в нас це четверта причина. А п'ята причина – це те, що цей ті ві-бокс, він не просто Nexon ікс десять. Чому я казав про Box R Lite чотири ка плюс? А, бо це а, під брендом Nexon йде такий відомий ті ві-бокс, як Homatics Box R чотири K Lite. R чотири K Lite, так, а ну у назві зараз подивимось. Давайте налаштування, а, параметри пристрою, про пристрій, Box R Lite, о, Box R Lite чотири K.
І ціна в Україні, ціна в Україні не дуже відрізняється, особливо з нашим промокодом TECHNOZON, не дуже відрізняється від ціни, наприклад, на AliExpress. Бо, по-перше, ви не чекаєте там два-три тижні. Це по-перше, як Арестович каже. А по-друге, українська гарантія. Гарантію несе саме Nexon, який є офіційним дистриб'ютором, ділером цих ТВ-боксів. Ну і фактично під їх брендом він тут продається. Це по-друге. А по-третє, при купівлі цього ТВ-бокса зі знижкою ви отримаєте ще, ви отримаєте ще, а ну зараз подивимось, ви отримаєте у подарунок онлайн-кінотеатр і телебачення, онлайн-кінотеатр і телебачення, я закрию промокод на один місяць безкоштовно. Я закрив промокод, бо я купив це на подарунок. В мене є чек, відразу кажу, дві п'ятсот дев'яносто він вийшов, це без мого промокоду, бо на мене він не діє, вибачте. Але якщо ви підете у посилання під цим відео, верні, у опис під цим відео, натиснете на посилання на, і натиснете промокод TECHNOZON, введете там, то ви побачите зовсім іншу ціну. Тож, ми рекомендуємо nexon X десять для е, жителів України, саме для жителів України. Якщо ви поза межами України, можете купувати на AliExpress Box r Lite чотири K plus і чекати там не, незрозуміло скільки тижнів, але це дійсно вагомі причини, щоб його купувати. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.